Як робили пропозицію руки і серця цим українським блогеркам? Футболіст київського «Динамо» Володимир Бражко зробив пропозицію Даші Квітковій на гольф-полі. Хлопець запросив її туди на побачення, де на них чекали зовсім не клюшки та лунки, а фотозона, квіти та обручка. На пропозицію блогерка погодилась, а під фото з того дня у своєму інст написала: «Тисячу разів так». На питання свого коханого Кості, що ти хочеш на вечерю, Юля Верба відповіла: «Сім'ю». У той же вечір хлопець відлучився буцімто по справах і запросив дівчину, як вона сама казала, на їх місце. Юля зізнається, подумати не могла, що це буде пропозиція. На темній нічній локації її зустріло світло від свічок, великий букет троянд і коханий з обручкою. Кенді Суперстар отримала пропозицію руки і серця вдома. Щоб реалізувати свій план, коханий Єгор виганяв блогерку з квартири, тому та думала, що планується якийсь черговий розіграш. Але натомість він прикрасив оселю п'ятьма тисячами троянд та кульками. На пропозицію Кенді погодилась, але через рік повідомила, що вони розійшлися, так і не взявши шлюб.